Всіх вітаю! З вами Марія і наш з вами розклад. Приготуйтесь до наступних подій. Тож, давайте починаємо. Так, починаємо з особистого життя. До чого вам тут треба готуватись? Угу. Дивіться, якась пропозиція, але вам щось не дуже хочеться зголоситись на цю пропозицію. У нас тут імператор показаний, це може бути і ваш чоловік, якщо він у вас є, може бути батьком вашим, може бути, от знаєте, як найстарша людина в родині, і така людина, яка от, ну, імператор, в нього не родина, а імперія ціла. І він ідею якусь вам буде свою пропонувати, але щось не хочеться вам взагалі таким займатися. Щось вам його ідея навіть цікавою не виглядає. Таке щось не дуже. Ну, але ж готуйтесь, хоча б вислухайте, а потім, може, домовитись якось там між собою. Воно, як знаєте, буде виглядати для вас як ну, от якась така можливість. Але щось вам ця можливість не до вподоби. Сфера кохання. Давайте тут розглянемо, до чого вам тут готуватись. Угу. Тут все таке, знаєте, зупинене і затягнене, насправді. Більш за все, от центральна фігура мені показана королева жезлів. Людина, яка вже от для себе все вирішила в сфері кохання, не дуже <laughs> намагається просуватись в цій сфері. Є у людини родина, є вже за ким доглядати, є на кого звертати увагу, а сфера кохання для неї зараз от по повішеному, ну, таке, знаєте, та ну, затягнута якась історія, і нема бажання дуже тут, ну, якось розвинути цю сферу кохання. Ну, не будемо нічого такого докладати, бо це ж ваше право. Робота. Давайте розглянемо по роботі, до чого вам треба готуватись в роботі.
Треба щось буде обирати і по обраній позиції вже рухатись вперед. Це непогані енергії, це, як знаєте, я знаю, чого я хочу. Я знаю, як я хочу досягти, куди мені треба, да, яким чином мені треба. Це саме отут, як ваша робота. Тут імператор виступає не як людина, а як сама по собі структура. І взагалі-то по роботі от в цей день всі енергії хороші, буде таке, знаєте, от бажання багато чого встигнути. І можливість буде така, ви, людина, будете в цей день, от знаєте, коли я маю все, що я хочу, і я знаю, як розвинути далі всі ці енергії. Тобто в енергіях королеви Пентаклів, це, знаєте, ви впевнена в собі людина. Ви знаєте, що все на вас зараз працює таким чином, от ви підготували все таким чином, що воно взаємодіє вже от, навіть без вашого такого аж занадто міцного контролю. Тобто у вас все виходить так, як слід. Ну і давайте розглянемо, до чого вам готуватись, бо це треба прийняти. Що вам треба прийняти? Угу. Так, дивіться, ситуація стосовно грошей. Не поспішайте десь там витрачати гроші. Ну, от, наприклад, є у вас якісь там заплановані витрати, не перебільшуйте їх. Що можна від трошечки, не те, щоб там зовсім відмовитись, а що можна трошечки призупинити у витратах, то призупиніть, намагайтесь найближчим, ну от в цей день чи найближчі дні, бо у нас тут, знаєте, є карта, яка показує, що не тільки на один день ця підказочка вам. Намагайтесь як накопичити. От воно для чогось воно вам буде треба. Щось ви потім будете задоволені, що у вас ці кошти є, що ви можете до них звернутись, до цих грошей. Від чого треба тоді відмовитись вам? І треба б, ну, от бачите, От дивіться, якась ситуація, в якій вам буде пропонувати витрати чоловік, король жезлів у нас тут показаний. Це може бути як ситуація, ну, допоможи мені, я хочу купити, там, дай мені грошей. Ну, знаєте, якщо можна потягти з цим, може і потягніть, може не поспішайте людині надавати ці гроші, бо тут якось, знаєте, якщо вам кажуть трошки притримайте їх при собі, то ви ж розумієте. Треба прислухатись, потім побачити, для чого воно вам там треба. Чого вам тоді не уникнути? Чого вам не уникнути? Угу. Зрозуміло. Так, дивіться, якась ваша ситуація, вона впевнено закінчується. От повне обнулення буде і початок зовсім нового, але це нове вас жахає. Ви так якось не впевнені в собі. Ви, ну, от знаходитесь в такому стані, коли а як у мене не вийде? А що як у мене не вийде? А ну давайте. Ну, впевненості точно у вас нема тут. Ви насправді, от не треба себе так лякати по енергіях, а вам не дуже видно зараз. По енергіях королеви жезлів ви повністю будете контролювати і себе, і ситуацію, і взагалі у вас, знаєте, буде впевненість, вам тільки почати треба. Тож не лякайтесь, бо те, що закінчується, воно все одно закінчиться і піде собі. Буде обнулення, і вам треба буде щось там починати спочатку. Тож починайте, ви готові. Якщо ви випадаєте королевою жезлів, повірте, у неї і знання є, у неї і впевненість знайдеться, повірте. І людина буде робити так, як слід, і те, що слід робити. Тож просто от скажіть собі, що я спробую. А як почнете спробувати, зрозумієте, що не треба лякатися, просто треба робити і все. Бо ви в чомусь себе зупиняєте, от через оці невпевнені енергії, через оці, знаєте, от хитання свої. А що як не вийде, а що як я не зможу? А якщо зможете, то тоді що? От поки не спробуєте, не будете і знати. Так, і давайте. Порада від вищих сил для вас. Порада від вищих сил.
Ну, бачите, все ж таки ви в енергіях цієї королеви жезлів. Вона дуже впевнена в собі зазвичай. І оце воно залишається у вашому минулому. Оце, от знаєте, оце таке, мені чогось не вистачає. Ну, наприклад, там комусь грошей не вистачає, комусь ресурсів не вистачає, сил не вистачає. Ні, ви входите в ці енергії королеви жезлів, і ви будь-яку ситуацію, враховуючи свій досвід, ви її захищаєте, ви її робите такою, знаєте, коли я знаю, що і як мені робити, я знаю, яким чином. Так, у мене є досвід, є складний досвід, але я готова стояти на своєму. Ото й будьте такою впевненою людиною, яка відстоїть свої інтереси, свої якісь там, ну, будь-що своє. От кому що треба, те й відстоюйте, і все у вас вийде. Бо я вам цього дуже-дуже бажаю. І бережіть себе обов'язково в будь-якій ситуації. Будьте обережні, будьте людиною, яка, ну, знаєте, йде своїм шляхом. І будьте здорові теж обов'язково. То і побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!